Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Знати і любити. 2 Самуїлова 9:7. Бо справді зроблю тобі ласку ради батька твого Йонатана. У проникливій статті «Чи знає вас мій син?» спортивний журналіст Джонатан Тяркс написав про свою боротьбу з раком і просив, щоб інші люди піклувались про його дружину і маленького сина. 34-річний автор написав цю статтю за 6 місяців до своєї смерті. Його батько також помер у молодому віці. Тяркс, щирий християнин, у статті поділився уривками зі Святого Письма, в яких мовиться про опіку над удовами та сиротами. Звертаючись до своїх друзів, він писав: «Коли я побачу вас на небі, то запитаю лише про одне: чи були ви добрі до мого сина та моєї дружини? Чи знає вас мій син?» Цар Давид також поцікавився, чи є ще хто, хто позостався з Саулового дому? Я зроблю йому ласку ради Йонатана. До царя привели Мефівошета, сина Йонатана, який через нещасний випадок став кривим на ноги. Давид йому сказав: «Не бійся, бо справді зроблю тобі ласку ради батька твого Йонатана, і зверну тобі все поле твого батька Саула, а ти будеш завжди їсти хліб при моєму столі». Давид виявив люблячу турботу до Мефівошета, і схоже, що саме тоді той по-справжньому познайомився з ним. Господь Ісус закликав нас любити інших так, як Він полюбив нас. Отже, з Його допомогою будемо знайомитися і любити інших. Як ви можете краще дізнатися про інших? Що для вас означає любити їх так, як Бог вас любить? Помолимось. Небесний Отче, допоможи мені прославляти Тебе своїм щирим прагненням любити інших. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.